Всім привіт! Стикнувся з такою проблемою. Автомобіль Volkswagen, часто на них встановлюють магнітолу R N S п'ятсот десять. І виникла така проблема, що магнітола сама перезавантажується, алгоритм важко визначити, то постійно перезавантажується, то раз в день, то раз в три хвилини. Ось, вичитав в інтернеті, що, можливо, може бути проблема з прошивкою. Щоб перевірити прошивку, існують різні методи. Конкретно в цій магнітолі потрібно зажати кнопку Setup і тримати декілька секунд. З'явиться одне меню, Radio Service Mode, і тепер інше, і тепер Version Info. Тут можна глянути S V Version двадцять сім двадцять. Ще важливо тут подивитись Delivery Part Number і по ньому в інтернеті знайти потрібну версію прошивки, власне, для даної магнітоли, тому що для різних версій, різні версії, різні нові версії прошивок підходять. Тому важливо це вияснити, тому що якщо ви оберете не ту версію, можливо, що ваша магнітола стане неробоча і вернути її в робочий стан буде неможливо. Тому краще уважно знайдіть інформацію в інтернеті. Конкретно в цьому відео я покажу на прикладі з такої прошивки двадцять сім двадцять, як змінити прошивку. Ось, значить, ми вияснили версію. І далі я розкажу, яка буде послідовність дій по установці. Значить, в моєму випадку потрібно було завантажити версію прошивки п'ятдесят два тридцять вісім. Вона, в принципі, підходить на більшість магнітол, але все рівно потрібно дуже уважно перевіряти. На мою магнітолу вона підходить. Її потрібно записати на диск, бажано якоїсь хорошої фірми. Я вибрав Verbatim D V D R. Сам архів важить приблизно шістсот п'ятдесят сімсот мегабайт, але потрібно його на D V D R записати. Я записував через програму Ultra I S O на швидкості чотири. На вищій швидкості не потрібно записувати, бо може не считати диск.
Або інші ще можуть якісь проблеми виникнути. Також для того, щоб записати прошивку, дисковод вашій магнітолі має приймати диски і він має бути не засмічений, тобто головка має бути очищена. Треба перед цим переконатись в цьому. Ось, далі показую послідовність вже дій по установці. Послідовність дій така. Включаємо запалювання, вимикаємо запалювання, дістаємо ключ. Вставляємо, включаємо магнітолу і вставляємо диск. Диск зчитується, лунають певні звуки з магнітоли. Ну, написано, що зараз система перезавантажиться. Очікуємо декілька секунд на перезавантаження. Ініціалізація диску йде. З'являється повідомлення, що магнітола считала інформацію з диску, чи ви бажаєте продовжити оновлення. Клікаємо ОК, і далі нас очікує вже встановлення нової прошивки. Далі продовжується запис прошивки. Система показує час, який залишається п'ятдесят шість хвилин. Тож очікуємо на закінчення і подивимось на результат. Не обійшлось без проблем, тобто ця прошивка не хотіла встановлюватись, виникали різні помилки. І почитавши інформацію в інтернеті, прийшов до висновку, що погано працює привод ді ві ді, його потрібно почистити, тому була розібрана панель, знята магнітола і очищений лазер ді ві ді приводу. Зараз будемо знову пробувати встановити дану прошивку.
Відбулась установка нової прошивки. Магнітола перезавантажується. Після чистки D V D приводу всі блоки установки пройшли успішно до ста відсотків. І з'явилось відео, що система оновлена успішно, диск віддано. І зараз будемо перезавантажуватись і дивитись на результат установки нової прошивки. Всім привіт! Покористувався декілька днів новою прошивкою і хотів би відзначити, які переваги є в тому, що встановив нову прошивку. При програванні музики через Bluetooth з телефону на старій прошивці не працювало переключення треків через клавіші на мультирулі, тобто звук і наступний попередній трек. Це одна, одна перевага. Друга, якщо назва пісні була написана на українській мові, то відображались якісь незрозумілі ієрогліфи, тепер все чітко відображається. І саме відтворювання, щоб на попередній старій прошивці, щоб включити, наприклад, через Bluetooth з телефону музику, потрібно було заходити тут Selection і клікати напроти Bluetooth Audio Play. Зараз, якщо ви включаєте музику на телефоні і переходите на вкладку Bluetooth, автоматично музика буде відтворюватись. Ще що зауважив, наприклад, у вас грає музика, і ви вмикаєте задню передачу. Раніше на попередній старій прошивці музика грала і пікав парктронік одночасно. Зараз, значить, музика призупиняється, включається парктронік, він пікає. Після того, як ви вимкнули там задню передачу чи вимкнувся парктронік, автоматично музика далі починає програватися. Тому тільки плюси бачу в цій новій прошивці, всім рекомендую. Дякую всім за перегляд.